Коломия стала третім місцем проведення осінніх ярмарків. Вони на Прикарпатті відбуваються за ініціативи голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світлани Онищук. Очільниця області переконана, що це популяризує місцевих виробників.
Нам сьогодні дуже важливо об'єднувати зусилля влади, голів територіальних громад, щоб створювати безкоштовні майданчики і щоб люди мали можливість, які своїми руками вирощують і виробляють, виготовляють продукцію, мали можливість де продавати. І ми бачимо, що саме такі ринки користуються попитом. Є дуже багато людей, і я переконана, що ще зараз буде. Дуже важливо, щоб зараз на полицях, в магазинах, супермаркетів була саме наша продукція, яка є корисна. Тому дякую всім за організацію таких заходів.
Дивували відвідувачів того дня Христина та Роман. Вони вже три роки вирощують равликів у Корничі, що поруч із Коломиєю. Із них, кажуть, готують смачні страви.
Нам дуже подобається таке. Тут дуже цікаво і людей, люди можуть спробувати, і ми можемо себе зарекомендувати, так як новинка наша.
Дуже корисно це для виробника такі ярмарки проводити, тому що виробник може себе зарекомендувати і показати свою продукцію. Ну, не так, як, наприклад, там в соцмережах чи в інтернеті людина може спробувати, побачити власними очима, там, продегустувати. Дуже гарні ці ярмарки.
Уродженка Криму Мавіле Матич пропонує покупцям незвичайні сорти олії – кокосової, кедрової, гірчичної чи з чорного кмину.
На даний момент кокосова найекзотичніша, кедрова олія. Ну, взагалі я роблю п'ятнадцять видів різних олій. І чорний кмін, і гірчична, розторопша. В общем, всі олії.
Олександра Клубань виготовляє в Коломиї гострі соуси.
Я колись привезла насіння перцю тропічного, вирощувала його, і смак закохую одразу в себе. Відповідно, я почала пробувати робити соуси і тепер вирішила поділитись. Це гострі соуси, маринований гострий перчик, аджика класична, аджика з тропічних сортів перців, в'ялені томатики, так само мариновані тропічні перчики.
Найгостріший перець та соус уже скуштував Петро.
Дуже смачно куплю, купляю найгостріший перець у світі, бо полюбляю гостре і дуже радий, що можу собі таке придбати.
Креативно підійшли до презентації себе на ярмарку представники м'ясопереробної фірми.
Практично тут майже весь вибір є. Ну, ні, не весь. У нас дуже багато продукції, але самі ходові і топові продукти зараз в нас викладені. Відрізняється тим, що ну, ми зараз практично майже на всю продукцію переходимо на натуральні спеції, щоб ну, вдосконалити.
Раківчицькі виробники представили апетитний сир. Вся їхня продукція повністю з натурального молока.
Це дуже цікаво. Ну, насправді ми перший раз на такій ярмарці вирішили спробувати. Будемо бачити, поки що все подобається. Я думаю, трошки презентувати себе е, в якості реклами, щоб люди, хтось знає, хтось проходить, кажуть, ми вас знаємо, хтось пробує, може, когось зацікавить наша продукція.
Були на ярмарку і солодкі смаколики.
Стали більше свідомі, якби, наші покупці. Більше людей почало цікавитися іменно натуральними смаколиками із-за того, що це є корисно. Дуже багато купляють саме для діток, тобто молоді мами, які свідомі, що цукор шкідливий для маленької дитини.
А ще, окрім продуктів, покупці могли знайти і автентичні прикраси чи одяг.
Ми стараємося підтримувати наші традиції, більш гуцульські вишиванки вишивати, дивитися на стародавні вишиванки, щоб відтворювати їхню автентичність і так далі.
Цікаво, що до ярмарку долучилися і викладачі та учні Коломийського центру позашкільної освіти. Вони створили для відвідувачів красиву осінню фотозону. Наступний такий захід відбудеться у Надвірній двадцять шостого жовтня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».